Коли дитину беруть на руки, коли її торкаються, коли її заспокоюють, це дає їй відчуття того, що її люблять. Що коли мені розповідали, що я нікчема, ну то я і свято переконаний в тому, що я нікчема. Здорове виховання дитини – це 90% любові і 10% рамки. Егоїзм – це коли є я, сижу на дивані і хочу, щоб всі навколо мене про мене подбали.
Я тобі так дякую за цю фразу. Багато багатодітних мам тобі зараз кланяються.
Людина, яка не дозволяє собі емоційного життя, як вона буде почуватися, коли хтось поряд собі його дозволяє? Замість того, щоб водити дітей там з 3-4 років на розвивалки, краще би батьки давали дітям більше простору гратися. Я завжди буду міряти іншого своєю міркою, бо я чим наповнена, тим ділюся.
Угу. Друзі, ви дивитесь канал NEBO ON. Не забудьте підписатися на наш канал і обов'язково поставити лайк цьому відео. Сьогоднішній мій гість, гостя, це Марія Тракало, психотерапевт. І ми говоримо про любов до себе. О, як не прийнято любити себе. <laughs> Але поговоримо, чи це добре, чи ні.
Любити себе – це дбати про своїх 5 базових психологічних потреб. Бо в кожної людини вони є, і так само, як ми задовільняємо свої тілесні потреби, так, там, потребу в їжі, в сну, в якомусь одязі, в теплі, так само у нас є психологічні потреби. І я так би, знаєш, пробувала подивитися трошки в цю сторону, бо це така велика-велика глиба, яка вибудовує наш надійний психологічний фундамент. Що це за потреби? Це є безумовна любов і прийняття, це є реалістичні межі і контроль, це є автономія і визнання, свобода на вираження емоцій і почуттів, і спонтанність та гра.
Ого.
Так.
Можу сказати, ого, бо в моїй голові одразу так, Катерина, що ти з цього робиш? <laughs>
Я думаю, що, знаєш, не тільки в тебе викликає це таке збентеження. І я би так, знаєш, спробувала, можливо, коротко розповісти про кожну потребу, бо вона призводить до того, що коли людина її задовольняє або не задовольняє, це дуже впливає на все її життя.
Угу.
Тобто це такі, знаєш, дуже універсальні речі. Їдемо?
Давай. Безумовна любов і прийняття.
Вперше це явище описав Болбі, і це був такий вчений, який після війни спостерігав за дітьми, за немовлятами, які були в сиротинцях. І це, знаєш, післявоєнний період взагалі була така трохи руїна. І він помітив дуже цікаве явище, що ті діти, які жили в сім'ях, навіть в набагато гірших умовах, виживали, а ті діти, які були в сиротинцях, де були добре харчування, де за ними доглядали, чомусь не виживали. І він вивів таке, якби, явище прив'язаності, і він дослідив, що коли дитину беруть на руки, коли її торкаються, коли її заспокоюють, це дає їй відчуття того, що її люблять. І коли ця дитина зростає, то В нас дуже часто, наприклад, кажуть, що «Що за розкидані іграшки? Ану позбирай скоренько, бо я не буду любити такого нечемного хлопчика. Або поділися з кимось, бо я не буду тебе любити».
Угу.
І для дитини любов батьків, любов дорослих, значимих дорослих, це є щось таке, ну, без чого дитина не виживає, вона не чується потрібною в цьому світі. І коли ми чуємо такі послання, то це означає умовну любов. Тобто мене люблять тільки, якщо я чемний, тільки якщо я добре вчуся, тільки якщо я молюся.
Угу. Бартер.
І оце, як ти кажеш гарно, бартерний спосіб прийняття любові дає далі людині відчуття того, що якщо я перестану це робити, то і мене перестануть любити. І це така дуже велика проблема, тому що такий спосіб комунікації і побудови стосунку потім накладається на всіх інших. Наприклад, на Бога. Та? І є люди, які переконані, що Бог їх любитиме тільки, якщо вони будуть там всім жертвувати, або тільки, якщо вони будуть годинами молитися на колінах. І я не хочу знецінювати там потрібності в самопожертві або в молитві, але якщо існує установка, що мене люблять тільки за це, а не просто тому, що я є, не просто тому, що я такий, який я є, та, що мене приймають безумовно, то тоді, ну, якби людина завжди ніби є в такій тузі, та, що насправді мене не люблять. І якщо дуже глибоко жити з цим переконанням, що насправді таких, як я, не люблять, то людина починає робити все, щоб справді продемонструвати це. І якщо дуже сильно старатися довести комусь, що ви мене не любите, то одного прекрасного дня людині це вдається. Бо її оцей брак в любові і невіра в те, що її люблять, не дозволяє їй вибудовувати стосунки з іншими. Тому що важливо робити батькам? Казати дитині: так, ти розбив вазу, але я люблю тебе. Так? Тобто, що би не трапилось, я все одно тебе люблю. Якою би не була твоя оцінка, я тебе завжди люблю і підтримую.
Угу.
І тоді дитині це дає багато безпеки, багато крил, багато відчуття того, що вона завжди окей, що би не трапилося. Бо ти уявляєш собі, яка катастрофа розгортається в житті людини, якщо одного дня їй не вдається чогось досягнути. Так? І тоді оця безумовна любов і прийняття, вона допомагає пережити набагато м'якше такий кризовий період.
Угу. Добре, наступна психологічна потреба яка?
Наступна – це автономія і визнання.
Це про що?
Це про те, що коли ми щось робимо, то ми потребуємо в дитинстві, щоб хтось прийшов і визнав це.
Тобто похвалив нас.
Так, ну, похвала туди теж входить. І в яку пастку потрапляє більшість людей? Коли нам щось не вдається, то кожен прям відчуває своїм громадянським обов'язком, знаєш, прийти і тикнути тобі, що подивися, оце ти зробив не так, оце тобі не вдалося.
Щось не так.
А хвалити в нас в суспільстві якось так не прийнято, ну, бо ми ж тоді дитину розбалуємо.
Угу.
І я так хочу сказати, що зайвий раз похвалити людину не буде зайвим.
Чому? Бо коли я тільки чую про якісь свої мінуси і недоліки, а про мої сильні сторони і плюси всі делікатно замовчують, в мене складається який образ мене? Що я поганий, так?
Суцільний мінус.
Тобто я суцільний мінус. І як думаєш, мотивує таке рухатися вперед? Ні. І взагалі не існує поняття того, що якщо ми будемо реалістично визнавати сильні сторони людини, ми її розбалуємо. Бо це про правду. Знаєш, мені дуже подобається спостерігати за такими психологічними аспектами, наприклад, в Святому Письмі. Христос каже, пізнай правду, і правда тебе визволить. Ну, то правда про мене є в тому, що я і робила багато добрих речей, і помилялася. Тому важливо реалістично, увага, реалістично визнавати все про себе, так?
Угу.
Тобто бачити і свої сильні сторони. Якщо людина не може назвати своїх сильних сторін, то це питання, бо це тоді явно не про здорове християнство. Так? Тобто я мушу бачити себе в повноті. І я можу сказати, що я є добрим фахівцем, є ті сфери, де я добре себе почуваю, але якщо ми кажемо про те, що мені треба сісти за кермо, то, ну, ти знаєш, Марічко, тобі би ще було добре дотягнути якісь свої навички водіння автомобілем. І це буде правда. Тобто правда про мене і-і, а не або-або. І друга частина цієї потреби – це автономія. Це коли я можу щось робити сам. Автономія починається, наприклад, в дитячому віці, коли дитина просить сама зав'язати шнурівки, ми дозволяємо їй самі поскладати іграшки і так далі. І якщо, наприклад, батьки не дозволяють щось робити самостійно, то в людини і не формується оце відчуття того, що я здатний це зробити.
Угу.
Тобто я є достатньо сильним. Так? І це така велика проблема в дорослому віці, тому що, ну, якщо мені розповідали, що та ти не справишся, та в тебе не вийде, ну та подивися на себе, ну от там сусідські діти можуть це зробити, ну а ти що, ну ти ж недобре це робиш.
Угу.
І тоді це так ніби, знаєш, вбиває потенціал дитини в самому зародку. Тому автономія – це коли ми дозволяємо щось робити самому. І так само розуміємо, що так людина буде помилятися. І коли таке стається, то не ми приходимо, знаєш, і констатуємо так, щоб добити. Ну що, ну я ж казав, що в тебе нічого не вийде.
Угу.
А навпаки, ми підтримуємо. Тобто, слухай, ти знаєш, так буває, але нічого страшного, йди далі. І тоді в дорослому віці ця людина зможе сама приймати рішення, де вона хоче жити, наприклад, де вона хоче працювати, або з ким їй одружитися. Бо дуже часто буває так, знаєш, що там молода людина приводить партнера, батьки так крутять носом, каже, ну, типу, це тобі, він тобі не пара, або вона тобі не пара.
Угу. Угу.
І знаєш що? І ця людина завершує цей стосунок. Чому? Бо вона не може автономно прийняти рішення. Вона тоді не готова брати відповідальність за себе. І якщо цієї автономії немає, Ну, то горе такій людині, коли батьків, наприклад, не стане, бо вона тоді не вміє функціонувати самостійно.
А чи має ця річ, відсутність автономії, таку іншу теж сторону медалі? Наприклад, якщо батьків немає, то вона не здатна прийняти саме рішення. А чи ця відсутність автономії може залюбити цю? Тобто, що людина, не знаю, там стане алкоголіком в кінці кінців, бо він просто все життя, ну, все йому для нього робили, йому не треба сильно напрягатися, щоб жити.
Дивіться, ну, якщо ми говоримо про будь-які залежності, то це означає, що людина не може в зрілий спосіб дати собі раду з життєвими викликами. Наприклад, вона не справляється з стресом, і тоді вона починає Бо немає навички справлятися з викликами.
Так. А чим це викликано? Що в дитинстві? Ага.
Ну, тому що коли мені розповідали, що я нікчема, ну, то я і свято переконаний в тому, що я нікчема. Бо насправді, ну, що таке залежність? Це мій спосіб, хворий спосіб впоратися з чимось.
Угу.
Наприклад, зі стресом. Так?
Угу.
Або, наприклад, з тим, що я не можу там отримати бажаного. І я в такий спосіб, наприклад, я випиваю там спочатку кілька грамів коньяку, і моє тіло розслабляється. І все. І мій мозок запам'ятовує, що коли мені треба розслабитися, то ось тобі короткий спосіб.
Угу.
І в такій нездоровій формі це призводить до залежності.
Угу.
Тому точно, якщо немає автономії, людина безпорадна, ну, то вона далі вишуковує ті шляхи, які будуть найкоротшими, але не завжди найздоровішими.
Угу. Добре, яка наступна психологічна потреба?
Наступне – це реалістичні межі і контроль. Що це таке? Тобто кожен з нас має розуміти, що є моя територія, так, особистий простір, і є, наприклад, твоя.
Тобто щось, що мені подобається або не подобається по відношенню до інших.
Так. Щось подобається, не подобається, щось, що можна робити і не можна робити. І ці межі, так, вони дозволяють нам добре взаємодіяти з іншими людьми, вибудовувати здорові стосунки. Бо, наприклад, є люди, яких межі дуже вузенькі, їм все не можна.
Наприклад.
Ну, наприклад, там, не можна дозволити собі більше заробляти, не можна дозволити собі мати там добре житло, або мати дуже там вродливу дружину чи доброго партнера. Чому? Бо межі дуже вузесенькі, мені все не можна, все під забороною.
Угу.
Не можна сказати про свою потребу, не можна сказати, що мені щось не підходить, не можна сказати, що я не хочу чогось робити.
А звідки це береться? Не дозволити собі мати щось або бути з кимось?
Ну, це коли дитині в дитячому віці все забороняють. Та?
Угу.
Не можна голосувати, не можна там не поділитися, ну, тобто все не можна. І тоді ці межі дуже-дуже вузесенькі, і це людину прям душить.
Угу.
Тобто в неї замало простору для її маневру. І є друга крайність. Це коли в людини взагалі немає меж. І ми тоді кажемо, що це свавілля. І тоді такі люди, наприклад, порушують, не знаю, правила дорожнього руху, не дбають про особисті якісь кордони з інших людей. Вони, так, знаєш, ну, почувають себе такими ніби дуже вальяжними.
А тут де корінь, що в дитинстві було?
Коли батьки не рамкували.
Отак. Угу.
Бо здорове виховання дитини – це 90% любові і 10% рамки.
Тобто якісь все-таки правила.
Так, бо межі без любові – це тиранія, а любов без меж – це свавілля. І людині, яка не має меж, дуже важко в суспільстві, бо ніхто не хоче з нею, наприклад, працювати, ніхто не хоче бути в команді, ніхто не хоче дружити.
Угу.
Ти уявляєш собі, як важко такій людині, наприклад, в особистих стосунках, коли є тільки вона, і якби вона не розуміє, що в подружжі є я, мої потреби, але є й мій партнер і його потреби.
Угу.
І потрібно їх узгоджувати. А в такої людини відчуття цих меж немає. Ці люди дуже самотні, тому що вони навіть не розуміють, чому їх постійно відкидають.
Угу.
Тому пам'ятайте собі, що межі мають бути реалістичними. І добрим є питати людину. Ну, завжди зайвий раз поставити запитання не буде зайвим. Чи можу я, наприклад, тебе обійняти, чи можу я там взяти, чи можу я тебе попросити, чи можу я там тобі якось допомогти. Тоді це про вибудовування цієї поваги вже в дорослому віці.
Угу. Яка наступна потреба?
Наступна – це свобода на вираження емоцій і почуттів. І з нею в Україні дуже сумно, бо в нас є дуже багато взагалі заборонене емоційне життя. Бо емоції – це щось таке, що не зовсім дається контролювати. Їх взагалі не можна контролювати, якщо на то пішло. А знаєш, там з Радянського Союзу такі є репліки, що там емоції склади в коробочку і здай при вході.
Угу.
Або виключи ці емоції, мені тут потрібно конструктивно. І в нас є ніби так емоції, які соціально дозволено виражати і соціально заборонено. Наприклад, хлопчикам не можна плакати і не можна боятися.
Угу.
Бо якщо хлопець боїться або плаче, то він сопля, тряпка, він такий несправжній чоловік.
А потім у цих чоловіків серцево-судинні недостатності <laughs> і так далі.
Інфаркти, інсульти, та-та-та-та-та. Тобто чоловіки також відчувають, так? І вони також потребують цього прийняття і простору, де вони зможуть бути собою. Натомість дівчаткам не можна гніватися і виражати таке незадоволення, роздратування. І це виходить потім дуже сумна картина, тому що ці дівчата, вони дуже часто скривджені, вони беззахисні, вони не можуть постояти за себе, вони не можуть сказати, ви знаєте, мені не підходить така зарплата, я хочу переглянути це питання. Так? Ну, бо тут треба проявити це незадоволення, а тут велика заборона. І якщо ми так ще підемо далі, то людина, яка не дозволяє собі емоційного життя, як вона буде почуватися, коли хтось поряд собі його дозволяє? Ну, вона буде засуджувати цю особу, вона буде тушити ці емоції, так?
Звичайно.
Але стосунок – це більше про емоцію, ніж про рацію. Так?
Бо часами, ну, ніби все добре, але по відчуттях не ок. Та? І тоді людині треба дуже добре контактувати з цими відчуттями, бо вони можуть показати, де є проблема. Вони можуть призвести до того, щоб ми виросли в цьому місці. А якщо я не дозволяю собі емоцій, або я все стримую, то я не користуюся цією системою. І тоді я живу дуже сухо, тоді моє життя не наповнене. Бо емоції, вони так ніби забарвлюють його, та?
Угу.
І емоції дуже важливі. А дитина, вона ж не знає нічого про світ. Вона народжується знаннями в кількості рівно нуль. І якщо ми постійно тамуємо її емоції, не дозволяємо її емоції, караємо за прояв емоцій, то вона і в дорослому житті не буде вміти їх проявляти.
Друзі, маленька ремарка. Як тільки додивитесь це інтерв'ю, пошукайте на нашому каналі, у нас вже є з Марією інтерв'ю про емоції, там ого-го, скільки класної інформації. А ми продовжуємо. І остання, здається, психологічна потреба.
Останнє – це спонтанність і гра. І здавалося б, на що вона здалася. Але ми вчимося дуже багатьох речей з допомогою гри. І люди, які не вміють грати, вони, по-перше, не вміють відпочивати, вони не вміють перемикатися. В грі ми засвоїмо дуже важливі навички. Наприклад, проживати досвід перемоги і поразки, пробувати ще раз, домовлятися між собою, так? Тому що коли є командні ігри, то нам треба вміти домовитися. Ми вчимося розслаблятися, ми вчимося грати хороші ролі і погані ролі. І ти уявляєш собі, якщо людина не має цих навичок, і вона приходить на роботу працювати в команду.
Це кінець.
То адаптація – це буде прям нестерпний процес, та? Тому що вона не засвоїла цих навичок. Так? На жодному предметі в школі нас не вчать домовлятися, нас не вчать проживати різні досвіди.
Угу.
Так?
Нас взагалі в школі жити по мінімуму вчать.
<laughs> Ось. А отут в грі, в такий невимушений спосіб, дитина навпаки засвоює дуже багато таких корисних навичок, які вона потім понесе в життя. Тому замість того, щоб водити дітей там з 3-4 років на розвивалки, краще би батьки давали дітям більше простору гратися і гралися з ним.
Я тобі так дякую за цю фразу. Багато багатодітних мам тобі зараз кланяються і кажуть <laughs> клас. Тому що, знаєш, є все-таки навіть між мамами така штука. От ваша дитина ходить на 1522 розвивалки чи не ходить?
Ні, це мало ефективно, бо мозок дитини ще не дозрів до тої фази, щоб засвоювати ці розвивалки.
Угу.
А спонтанність, в свою чергу, вона дає можливість швидко переформатовуватися в житті. От уявляєш, ти, не знаю, наприклад, поїхала за кордон в подорож, не знаю, скасувала рейс або скасувала автобус. І знаєш, що буде робити людина, яка там мала свій план і вона не спонтанна? Вона не поїде в подорож.
Угу.
А людина, яка набагато гнучкіша, вона швидко перекроїть, вона адаптується до обставин.
Угу.
І оця адаптивність, вона формується за рахунок цієї базової потреби в спонтанності. Тому коли ви відчуваєте, що у вас завжди все має бути тільки по плану, і якщо щось вас вибиває з обставин і вам дуже дискомфортно, то це означає, що ця потреба незадоволена.
Угу.
І інколи можна собі дозволити в дорослому житті попробувати повиходити за рамку, подивитися, що буде. Можна поїхати в якусь подорож без плану, можна спробувати розвивати ці навички. Бо Це те, що фактично ми зустрічаємо кожного дня. Якщо воно недорозвинене, то воно нам кожного дня заважає жити. І також, якщо ми говоримо про гру, то вона проявляється дуже добре в сексуальному житті. Бо сексуальність – це та сфера, де людині дуже потрібно відпустити контроль і дозволити собі спонтанність. Якщо цього немає, то сексуальне життя людини буде дуже страждати, і вона буде, ну, там, пробувати використовувати якісь там, не знаю, допоміжні інструменти, іграшки, от все, що пропонує сучасний світ, насправді потреба буде зовсім інша, і, відповідно, зреалізувати її треба в зовсім інший спосіб. Тому гра – це таке дуже широке поняття, яке ми використовуємо, і важливо навчитися гри навіть в дорослому віці.
А любити себе – це не егоїстично хіба? Навіть саме формулювання виходить, що ми концентруємо увагу на собі.
Угу. Ти не плутай понять, бо любити себе – це коли я маю свої потреби, і я вчуся їх задовільняти. Тобто, якщо я хочу піти на концерт, то я заробляю кошти, купляю квиток і йду на цей концерт.
Угу.
Тобто я сама задовільняю свої потреби.
І дозволяю витратити на себе певну суму.
Так. Егоїзм – це коли я сиджу на дивані і хочу, щоб всі навколо мене про мене подбали.
Угу.
Тобто мені мають піти заробити гроші, мені мають купити цей квиток, мені мають подбати про транспорт, і от тоді я піду на концерт. Так? Тобто є принципова різниця. Якщо я закручую життя всього світу навколо себе і своїх потреб, та, це справді егоїзм. Якщо я чую свої потреби, ідентифікую їх і їх задовільняю, то це любов до себе. І тут дуже важливо згадати оцю, знову ж таки, євангельську раду. Та? Ну, тобто, що люби ближнього свого як себе самого.
Угу.
У мене відчуття дуже часто, що середньостатистичний християнин чує тільки одну половину цієї фрази, та? Люби ближнього свого, крапка. Але це неправда. Ну, тобто, так не працює, бо я завжди буду міряти іншого своєю міркою.
Угу.
Якщо я себе не люблю, якщо я собі чогось не дозволяю, якщо я себе бичую, то я тобі даватиму те саме. Чому? Бо я чим наповнена, тим ділюся. Якщо я до себе самокритична, то я і тебе буду постійно критикувати. І тому тут дуже важливо розуміти, що спочатку я дбаю про себе, а коли я вже в ресурсі, коли я вже здатна ділитися, тоді я йду і ділюся цим зовнішнім світом.
А немає такої проблеми, коли людина раніше чула тільки другу частину цієї фрази «люби ближнього свого». Тепер вона вчиться любити себе і може на цьому так зациклитись, що про іншу частину вже забуде. Такого немає?
Ну, зазвичай немає. Те, що інші можуть бути трохи шоковані з того, що, виявляється, людина починає відмовляти і турбуватися про свої потреби, ну так, це буде такий дуже цікавий етап. Але, знаєш, тут важливо зрозуміти, що Коли я маю якісь свої такі певні хиби, то я собі взаємодію з людьми, які плюс-мінус відповідають під ці хиби.
Угу.
І як тільки я починаю виростати, то або цим людям стає зразу нецікаво, або їм стає зі мною некомфортно, і вони відходять. І в той самий момент з'являються люди, які вже підходять під цю мою більш здорову модель. Тому тут треба також дивитися під таким ракурсом.
Угу. Давай, підсумовуючи, ще раз скажи, будь ласка, чому важливо задовільняти свої психологічні потреби, про які ми поговорили?
Їх важливо задовільняти, тому що вони впливають на все життя людини. Ну, тобто вони є таким фундаментом. Можете собі багато пошукати, є добрих статей і матеріалів під назвою «Базові психологічні потреби людини». Так? Тобто це така основа всіх основ. Без цього далі ми не рухаємося в розвитку особистості. Потім ці потреби в дорослому віці можемо задовольнити для себе тільки ми. Скільки би нам не давали ззовні, нам ніколи не буде досить. Мені ціла арена Львів може кричати: «Марічка, ти класна, але ж, і ми тебе любимо, але якщо я себе не люблю, це все пройде транзитом.
Угу.
Скільки би про мене не дбали ззовні в дорослому житті, мені ніколи не буде досить, якщо я не почну давати собі це сама. Тобто в дитинстві про мене дбають батьки, а в дорослому віці я і тільки я можу задовольнити ці свої потреби. І відповідно далі, коли я їх задовольнила, я можу цим ділитися з тими, хто поряд, і відповідно вже наповнювати їх також таким здоровим ставленням і здоровою взаємодією.
Дякую тобі. Друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Не забудьте підписатися на наш канал, а в коментарях обов'язково напишіть, які базові потреби у вашому житті зовсім не задовільняються і що ви збираєтеся з цим робити.